Усім привіт! Ви на каналі Міс Міра! І сьогодні я вам розповім вірш «АНГЕЛ-КУЛІНАР», який написала Ганна Черненко. Ангел дуже хотів придумати, як ощасливити світ. Для початку він вирішив, звісно, влаштувати незвичайний обід. Але ж це дуже непросто. Смаки всі задовольнити. Тож вирішив він, що простіше чарівний напій зварити. Ох. Ой. Джерельною водою він наповнив казан і запалив під ним вогник. Хай горить не згаса. Жовтих оп, соняшних променів. Він оп, у воду додав. Тепло яскравою стала від них вода. А ще доклав туди посмішок. Пуньк, пульк. О, пуньк, пульк. І навіть чарівні сни. І дрібку насипав ніжних, ой, захоплених чуйних слів. Помішував він усе це, а коли воно закипіло, з бульок, що на поверхні, маленькі серця злетіли. Що ж я таке накоїв? Ангел оторопів. А тоді зрозумів і всміхнувся. Випадково з добра й світла він любовний напій зварив.
Дякую за перегляди. Усім гарного дня!